Доброго дня, любі дітки, шановні батьки! Ось і промайнуло красне літочко. Воно принесло багато нам тепла, радості та розваг. Прийшла осінь, а отже нам час вирушати в країну знань. А з якого свята розпочинається осінь? 1 вересня з Дня знань. 1 вересня школярі йдуть до школи, а ми з вами до дитячого садочка. Ми з вами вже діти старшої групи.
Любі малята, скоро і ви підете до школи. Час мине дуже швидко, та ви встигнете за цей рік дізнатися багато нового та цікавого в нашій країні знань, яка називається дитячий садок. А ми вам в цьому будемо допомагати. З Днем знань, наші розумнички!